Розв'язуємо номер сто двадцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди різницю найбільшого натурального п'ятицифрового числа і найменшого натурального чотирицифрового числа. Найбільше натуральне п'ятицифрове число буде дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найменше натуральне чотирицифрове число буде одна тисяча. Знайдемо їх різницю. Для цього виконаємо дію стовпчик. Підписуємо розряд під розрядом. Зрозуміло, що тут будуть всі дев'ятки і тільки розряд одиниць тисяч зменшиться на одиницю. Маємо дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.